Давайте похлопаємо групі прославлення. Друге зібрання відспівали вже. Да, ми на першому зібранні трошки тихіше хлопали, бо там люди деякі дрімали. Тут вже всі прокинулись. Скажіть, будь ласка, тільки чесно, у вас є така людина, про яку ви могли б сказати, я не можу її переносити довго? Або я не можу з нею довго знаходитися в одному приміщенні. Можете помахати такій людині. А чого ви мені махаєте? <laughs> Вам ще п'ятнадцять хвилин мене слухати. Я думаю, ну, якщо у вас немає такої людини, то ця проповідь не для вас буде, на жаль. Але вже посидіть, якщо прийшли. І зазвичай люди, в яких є такі люди, вони дуже сильно і наполегливо кажуть, що люблять Бога. Ну, тобто, типова позиція «не люблю ближнього, але люблю Бога». І проповідь про любов, вона, мабуть, сама типова, яку можна почути в церквах, яку можна почути в зібранні, тому я не буду проповідувати про любов. Я буду проповідувати про ненависть. Думаю, це буде трошки по-іншому. Ми вже чули багато проповідей про любов. Але уривок, який ми будемо сьогодні розглядати, в ньому більше Іван розглядає ненависть. Нагадую, що ми читаємо, продовжимо читати, досліджувати перше послання святого апостола Івана. Давайте відкриємо, це третій розділ, одинадцятий, шістнадцятий вірш. Бо це та звістка, яку від початку ви чули, щоб любили один одного. Не так, як той Каїн, що був від лукавого, і брата свого забив. А за що він забив його? Бо лукаві були його вчинки, а брата його праведні. Не дивуйтеся, браття мої, коли світ вас ненавидить. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті в життя, бо любимо братів, а хто брата не любить, пробуває той у смерті. Кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жаден душогуб не має вічного життя, що в нім перебувало б. Ми з того пізнали любов, що душу свою він поклав був за нас. І ми мусимо класти душі за братів. Два основних поняття, які будуть розглядатися сьогодні, це любов і ненависть. Дуже прості, базові поняття. Проповідь моя називається «Потенційний вбивця», і, забігаючи наперед, це про нас буде. Але не так все страшно, як здається. Дуже невеликий уривок, який будемо сьогодні розглядати, тому можна його дуже детально так розглянути. Хотів би знову почати з одинадцятого віршу. Там написано так. Бо це та звістка, яку від початку ви чули, щоб любили один одного. Іван звертається до людей, які чули якусь давню звістку. Ту звістку, яка була дуже-дуже давно, багато років назад. І ця звістка, він каже, що ви її чули, відповідно, ви маєте її знати. І вона стосується любові, щоб любити один одного. Це дуже стара і дуже базова заповідь, на якій, можна сказати, базується все християнство. І Він, Іван пише до людей, які знаходяться в церкві, які знають уже більш-менш Бога. Тому я хотів, щоб ми те, що я буду казати, розглядали більш в такому вузькому колі, в колі нашому християнському, щоб ми не думали в якихось глобальних масштабах, там Росія, війна і так далі. Але щоб ми подивилися це по відношенню до себе, до своїх ближніх, свого найближчого оточення. Але перед тим, ні, перед тим, як пояснити людям, що таке є любов, Іван робить дуже такий цікавий хід. Він пояснює, що любов'ю не являється. І ми бачимо це далі в наступному вірші, дванадцятому. Написано так. Не так, як той Каїн, що був від лукавого, і брата свого забив. А за що він забив його? Бо лукаві були його вчинки, а брата його праведні. Ще одна дуже давня звістка, перше вбивство на землі. Кажуть, що це була перша війна, коли загинула четверта частина людства, бо було лише чотири людини. Така теорія має право на існування. І чому, здається, Іван, коли говорить це до людей, які вже трошки знають Бога, хтось більше, хтось менше, чому він наводить їм такий приклад, такий жорстокий приклад? Невже є щось подібне між християнами і Каїном? Які в них можуть бути подібності? Ми можемо заперечити, да, в мене є така емоція, люблю часом позлитися так, поненавидіть, трошечки позаздрить, але ну не такої ступені, щоб когось убити. Каїн же ж вбив, я не вб'ю. Яка між нами подібність? Але суть не так в наслідках, як в причинах. Ми бачимо, що було причиною того, за що Каїн убив свого брата. В цьому самому вірші написано: «Бо лукаві були його вчинки, а брата його праведні». Лукаві були вчинки Каїна, а вчинки Авеля були праведні. Про що це нам говорить? Чим це подібно до нас? І нашим слабким місцем кожної людини, мабуть, являється те, що ми можемо почати заздрити, почати ненавидіти людину лише за те, що наше життя на фоні життя цієї людини програє йому. У нас виникає таке почуття заздрості, коли ми дивимося на своє життя, дивимося на життя когось іншого, і ми бачимо, що наше життя, воно трошки програє. Воно, можливо, сильно програє, що ми не такі, як він, що наші вчинки, вони набагато слабші, ніж вчинки когось ближнього. Так було в житті ось цих двох, двох братів. І закінчилося це все вбивством. Це, мабуть, почалося з чогось маленького, але закінчилося це все вбивством. І коли ми думаємо собі, що ненависть чи заздрість, заздрість – це, скоріш за все, якась така одна із форм ненависті, що вони нічим нам не загрожують, що вони ніби такі безобідні такі речі, з якими можна миритися і так далі, то в цьому самому вірші ми ж дуже чітко бачимо, що ці речі, ці емоції, вони мають характер.
І це диявольський характер. Як би це не звучало дуже страшно, так, це сатанинський характер. Два рази сказав, щоб вам ще страшніше було. Ми знову ж це бачимо. Ми бачимо, що Каїн, він був від кого? Написано, що він був від лукавого, а вчинки його, далі написано, також були лукаві. Тому, коли ми недооцінюємо такі речі, які я називав, ненависть, заздрість, тому подібне, нам варто звернутися до того, що це вчинки від лукавого і несуть диявольський характер. Як би це не звучало, але так воно є, тому що вони явно не несуть Божий характер. Тому, як вам така новина? Не знаю. Можливо, це спонукає вас до протилежного, але поки що ми говоримо про ненависть. Тому що часто, часто розмови про любов вони мало що дають, а коли говориш про ненависть, розумієш її наслідки, то розумієш, що не хочеш таким бути. В тринадцятому вірші продовжуємо далі. Не дивуйтеся, браття мої, коли світ вас ненавидить. Не дивуйтеся, коли світ вас ненавидить. Ми можемо дивуватися багатьом речам, але чого не, чому не варто дивуватися, це те, що світ нас ненавидить. Що таке світ? Світ – це не є, там, ну, в даному випадку це не є планети чи галактиками і так далі. Це якась така система гріховних цінностей, яка панує навколо нас. І за цим ховаються люди, більшість людей, і ці люди, відповідно, ненавидять праведність. Дуже простий принцип. Зло ненавидить праведність, зло ненавидить добро. І нам здається, що часи, коли зло ненавиділо добро, вони далеко-далеко позаду. Коли Іван це писав, це було по-іншому. Тоді християн віддавали левам на поїдання, тоді їх вішали, тоді їх страчували і так далі. Але ми так само думали з вами, що і війни ніколи вже не буде, мабуть, да? Люди порозумнішали, люди здобули якийсь технічний прогрес і так далі. Нам здавалося, що вже такого ніколи в житті не повториться. Але з цього всього, що відбувається, можна зробити висновок, що зло, воно нікуди не дівається. Воно просто причаїлося до якогось моменту, воно десь там ховається собі, і в якийсь відповідний момент воно дуже так різко вилазить нагору. Коли наш е, мер віруючий, коли він часом робить щось не так, у нього таке буває, на жаль, то якщо листать коментарі в Фейсбуці, то можна зрозуміти, що винні всі віруючі, да? Така колективна відповідальність. І зло ненавидить праведність, зло ненавидить праведність. І я не кажу, що всі, хто там віруючі люди, це дуже праведні люди, бо є люди, які, на жаль, так само знаходяться в світі, і вчинки їх ще гірші бувають, ніж тих, про кого ми говоримо, але зло ненавидить праведність. І заклик Івана в цьому вірші, що Не треба цьому дивуватися. Це ніби така звичайна річ, як дощ пішов, як тепло, як холодно. Цьому не треба дивуватися, що зло ненавидить праведність, тому що самого, саму чесну людину, саму праведну людину, по сумісництву він же ж Бог, Ісус Христос, його розп'яли. Людина, яка за тридцять три роки нічого поганого не зробила, його світ розп'яв. І тому не варто цьому дивуватися. Але чому варто дивуватися? Коли є інша сфера, є сфера людей, які знають Бога, це не відноситься до світу. Коли вже в цій сфері люди, які знають Бога, вони починають ненавидіти один одного. Ось цьому варто дивуватися. Тому що це зовсім інше про те, що пише Іван. Це не світ, це щось інше. І, на жаль, таке відбувається, коли люди починають ненавидіти один одного. Чи має взагалі християнин ненавидіти? Я впевнений, що так. Я впевнений, що він має ненавидіти і ненавидіти дуже сильно. Але ненависть його має бути спрямована на те, що заважає Богові працювати в його серці. Тобто на слово, яке на чотири букви – гріх. Християнин має ненавидіти гріх. Це єдина виправдана, мабуть, ненависть, яка може бути у віруючої людини. Він має ненавидіти гріх, і він має рости в цій ненависті. Це те, на що варто спрямовувати. І коли е, так ми робимо, коли ми так робимо, що ми починаємо ненавидіти гріх, відбувається такий парадокс такий, що коли ми більше ненавидимо гріх, ми починаємо більше любити свого ближнього. Коли ми віддаємо свою ненависть на гріх, ми починаємо більше любити свого ближнього. Це хороша формула, це хороший алгоритм дій в повсякденному житті. Тому Іван постійно каже, любіть один одного. Так само Біблія постійно нам каже, ненавидьте гріх. І ми часто зустрічаємо такі речення, такі заклики. Е, яка є мотивація до того, щоб любити один одного? Хотів би прочитати далі два вірші, чотирнадцятий п'ятнадцятий. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті в життя, бо любимо братів. А хто брата не любить, пробуває той у смерті. Кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жаден душогуб не має вічного життя, що в нім перебувало б. Мотивація до того, щоб любити один одного, часто йде від зворотнього. Коли ми розуміємо, що ховається за ненавистю. І з того, що ми прочитали з вами, ми бачимо, які наслідки ненависті. Ви можете їх відшукати в тексті, я можу вам сказати, якщо ви не знайдете. Це дуже, на жаль, важкі наслідки. Це людина, яка пробуває в смерті, це людину, яку називають душогубом, і це саме, мабуть, трагічно, це людина, яка не має вічного життя. Три дуже важких причини, по які, які ховаються за ненавистю. Чи хочеться вам ще ненавидіти?
Не знаю. Якщо вам хочеться, то ви або не вірите тому, що написано, або, або не знаю, немає іншої причини. І людина, яка знаходиться в стані ненависті, вона може називати себе християнином, по ній, її навіть можна часом не розкусити, що вона така є. Вона може вести себе дуже пристойно, казати «Слава Богу, вітаю, мир вам» і так далі. Але Бог же ж не може бути осміяний, Бога ж не можна обманути. Бог дивиться завжди на серце, Бог досліджує серце і так далі. І не знаю, може є якась різниця, як йти до пекла? Відкрито визнавати, що я всіх ненавиджу, чи ховатися? Я думаю, що немає різниці. Тому що є різниця це, як Бог нас бачить. І, мабуть, давайте я попробую описати позицію більшості з вас. дев'яносто відсотків з вас думає приблизно так. Я ніколи ні до кого не мав ненависті, але я особо і не люблю там всіх підряд. Да? Я ніколи нікого не ненавидів, але і любові до кожного я не особо там відчуваю. Да? Да-да. <laughs> Тому суть не в тому, що в нас немає ненависті. Суть в тому, що в нас немає любові. А відсутність любові – це вже означає, що ненависть вона десь є, вона схована просто, десь вона причаїлася, десь вона там чекає слушного моменту, щоб вирватися на волю. І поняття про гріх взагалі спотворено, тому ми можемо заспокоювати себе, що ми абсолютно нормальні в цьому плані. Чому нам варто розпрощатися з ненавистю? Тому що, ну, по-перше, ми дізналися наслідки. Це людина, яка не перебуває в вічному житті, людина, яку Біблія називає душогубом, як би це не звучало дуже так критично. І більшість, хто живе в ненависті, не знаю, скільки це людей там ви ненавидите, може один, два, може три, може всіх. Але ви все одно, скоріш за все, нікого в житті не вб'єте ніколи, да? Ну, нема у вас таких планів. Мовчання. <laughs> Нема у вас таких планів, але ви все одно потенційний вбивця. Нічого ж я вас так обзиваю. Ну, я про себе теж кажу. Потенційний вбивця. Тому що якщо ми звернемося до якихось таких паралельних місць Біблії, ми, ми подивимося, що Біблія каже, що хто подивився на жінку з пожадливістю, той вже вчинив перелюб. Тобто Біблія завжди дивиться в корінь цієї проблеми. І коли ми дивимося в корінь проблеми ненависті, ми розуміємо, що, випра... що словосполучення «потенційний вбивця», воно абсолютно має під собою підґрунтя. І нам може здатися дивно, що якби, ну, де там ненависть, а де вбивство. Але е, коли ми дивимося на людину, яку Бог називає людиною по серцю Бога, а ним хто був? Давид був цією людиною, і ми згадуємо його вчинки, і хороші, і погані. В даному випадку згадуємо погані, е, згадуємо воєначальника Урію, що він з ним зробив? Він його вбив. Це зробила людина по серцю Бога. Він вбив Урію. Уявляєте? В нього випала така можливість, і він це зробив. В якийсь момент він з потенційного вбивці переріс в справжнього. Е, говорячи про наслідки, звичайно, е, мушу відкинути один наслідок, коли тут говориться про те, що людина не має вічного життя, що в нім перебувало, варто звернути увагу на слово «перебувало б». Це означає, що людина може спастися, але просто вона не постійна в цьому. Ну, можна видихнути з полегшенням, можна спастися, можна потрапити в рай. Але до чого веде така позиція? Ця позиція веде до того, що це баланс якийсь такий. Баланс, баланс ненависті, баланс любові до Бога. Я не люблю ближнього, я люблю Бога. І постійно людина мучиться, постійно вона себе мучить цим, вона балансує якось так. І серце її зайнято якимись гріховними речами, в даному випадку ненавистю. А коли серце зайнято якимись такими речами, Бог не може там працювати. А задача Бога – працювати у вашому серці, робити вас, змінювати мене в свій образ. І Бог не може нічого вдіяти, бо там серце вже зайнято, там, там вже живе ненависть. І Бог не може діяти в такій людині, тому що в ній живе дух потенційного такого вбивства, дух ненависті. І зв'язок людини з Богом катастрофічно порушується. Відповідно, немає якихось таких відносин. Людина створена для відносин з Богом, але не її немає, тому що її серце зайнято чимось іншим. І, можливо, ви почули, що можна спастися, і зітхнули з полегшенням, можна жити далі, можна далі собі накопичувати список потенційних якихось ворогів і так далі. Але коли ми дивимося на все через призму якоїсь вигоди, подумайте просто, а що вам дала ненависть в житті? А що вам дала любов? Це, я думаю, що дуже очевидні відповіді, але ми часто не думаємо про це. Навіть варто було про це подумати просто чисто із вигоди і наслідків, які несе одне і інше. Ну і нарешті поговоримо про любов.
Небагато, один вірш лише залишився, шістнадцятий вірш. Ми з того пізнали любов, що душу свою він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів. Говориться про Ісуса Христа, про найвищий ступінь вираження Його любові, який Він проявив до нас, померши за нас, за всіх нас, особисто за мене. Я думаю, правильно було б казати, Ісус помер особисто за мене, а не за всіх нас. Тому що коли ми говоримо, Ісус помер за всіх нас, це ніби щось таке колективне, да? Це ніби не стосується мене особисто. Але коли ми кажемо, Ісус помер за мене, то це відчувається якось по-іншому. Це не є якесь колективне, це є щось таке індивідуальне. І далі робиться такий заклик уже до нас, що і ми маємо так робити. Ми мусимо класти душі за братів. Слово «мусимо», можливо, не дуже подобається, але ми не можемо викинути це слово, і ми маємо повторювати Ісуса Христа. Звичайно, що так само нам навряд доведеться помирати за когось, віддавати життя, хоча в контексті нинішніх подій в Україні ймовірність цього збільшується, на жаль. Але класти душі за братів і сестер, і взагалі всіх, можна по-іншому, можна просто робити банальне добро, можна просто ділитися чимось, підбадьорювати і тому подібне. І саме це апостол наголошує в подальших віршах, але це вже буде розглянуто на наступній неділі. Тому приходьте на наступній неділі. А поки що я хотів би підбити невеликий підсумок того, що говорив. Базова звістка, на якій все базується, християнство – це любов. Це та давня звістка, яку ми чули дуже давно. Наше слабке місце – це те, що ми ненавидимо один одного через те, що наше життя програє на фоні життя когось іншого. Часто це є хтось наш ближній. Ми починаємо ненавидіти його, бо він кращий за нас, бо його вчинки кращі за наші, бо його успіх кращий за наш. Ненависть світу до праведності абсолютно типова. Але абсолютно не типово, коли віруючі ненавидять один одного. Вони стають тим самим світом. А це дві абсолютно різних речі. Більшість, хто нікого не ненавидить, більшість, хто живе ненавистю, ніколи нікого не вб'є, але це все одно потенційні убивці, убивці, просто, можливо, ті, в яких немає такої можливості. Ми знову згадуємо Давида, людину по серцю Бога, до чого довела його ця ненависть. Той, хто не любить, він не має міцного коріння, він не може претендувати на близькі відносини з Богом, і його зв'язок з Богом дуже сильно порушений. Відповідно, Бог не може працювати в його серці. І останнє, Бог явив нам любов в найвищому її вираженні, померши за нас, за мене, і закликає нас наслідувати Його, як мінімум, в якихось добрих справах. А я закликаю вас піднятися для того, щоб помолитися.